Усе більше хворих на ГРВІ. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб, упродовж минулого тижня на Рівненщині до лікарів звернулося понад 10 тисяч людей. Це перевищує епідеміологічний поріг аж на 50%. Зафіксовано й один летальний випадок – померла жінка похилого віку. Це перша така смерть від початку року на Рівненщині.
Вона мала в анамнезі супутні хронічні захворювання та була не вакцинована від грипу.
У Рівненському центрі контролю та профілактики хвороб наводять статистику, за якою найбільше та найшвидше інфекції поширюються серед дітей. З-поміж усіх хворих вони становлять приблизно 70%.
Також ми проводимо моніторинг за учнями від різних причин. Коли є перевищення відсотку учнів на гострі респіраторні вірусні інфекції більше 20%, ми пропонуємо альтернативну форму навчання.
14 навчальних закладів у Рівному частково перевели своїх учнів на дистанційну форму навчання. Там на онлайн-навчання перевели 8 та 5 класів відповідно.
На сьогоднішній день у 14 закладах у зв'язку із захворюванням на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію перебуває 33 класи на дистанційному навчанні, що становить 874 учні.
Втім, у міському управлінні освіти вважають, що запроваджувати карантин у навчальних закладах наразі потреби немає.
Всім керівникам закладів освіти ми надіслали рекомендаційні листи щодо посилення санітарно-гігієнічних вимог у навчальних приміщеннях. Зокрема, це належним чином здійснювати провітрювання, вологе прибирання, а також роз'яснювати дітям про дотримання ними особистої гігієни.
Фахівці Рівненського обласного центру контролю та профілактики закликають рівнян та жителів області відповідально ставитися до власного здоров'я. Там нагадують, що вакцинація – це найкращий метод боротьби з грипом. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.